Терапія тестостероном у трансгендерних чоловіків. На що вплине препарат і до яких незворотних змін може призвести? Мене звати Ханько Ілона, я лікарка-ендокринологиня. Сьогодні ми з вами проговоримо саме цю актуальну тему. Якщо вас цікавить ця тематика, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь і поширюйте ці відео, щоб більше людей їх переглянули. Таким чином, в мене буде більше мотивації створювати для вас цей новий контент. І обов'язково коментуйте. Тобто, чим більше коментарів, тим більше YouTube розуміє, що це відео актуальне, цікаве і просуває його все далі і далі. І це мене також буде дуже стимулювати на подальшу роботу. Тому я вам вже заздалегідь вдячна за ці всі лайки і підписки. А ми з вами продовжуємо. На що ж не вплине тестостерон? Тобто, що він змінити не зможе? Перше – це зріст. Зріст формується в пубертаті, коли впливають на нього соматотропний гормон, це гормон росту. І саме за рахунок цього, коли ще відкриті зони росту, людина росте. Тобто внутрішні органи і тіло, відповідно, пропорційно збільшуються. Коли закриваються зони росту, а в кожної людини це свій вік, в когось це може бути в 17 років, в когось 25, але в цей час уже закриті зони росту означає, що навіть якщо додатково приймати якісь препарати, людина не виросте. Відповідно, тестостерон також на це не вплине. Також зменшення розміру і щільності грудей. Тут важливий нюанс, така ремарочка, що все ж таки відмічають чоловіки, що зменшуються груди. А зменшуються вони саме за рахунок того, що сходить жир. А груди наші формуються саме з залозистої тканини і з жирової тканини. І коли людина худне, тоді, відповідно, зменшуються і груди. А саме залозиста тканина залишається, тобто на неї ми вплинути не можемо, і тут тільки оперативні втручання. А тепер про ті зміни, до яких призведе прийом тестостерону. Перше, з чого варто почати, це оволосіння. Обличчя, руки, спина, живіт, тобто по всьому тілу збільшується волосся, ріст волосся. І його ми не можемо там просто так зупинити чи якось повернути, якщо людина раптом вирішила відмінити собі прийом тестостерону. Тобто те волосся, що вже виросло, його можемо прибрати тільки епіляцією. І це досить популярна практика, дуже багато людей її використовує, це справді ефективно. Також те, на що ми не можемо вплинути, це випадіння волосся. Тобто навіть якщо по певних причинах людина там колола тестостерон, потім відмінила його, все одно ми не можемо повернути ріст волосся на голові, якщо там було випадіння з скронь або з маківки, або навіть повне облисіння, тому що втрачені саме фолікули, і їх вже відновити не можна. Можливо, звичайно, зробити там пересадку, але саме якимось природнім шляхом ні. Наступне – це глибина голосу. Так само, як у трансгендерних жінок під час пубертату, коли голос уже сформувався, то ми на нього вже не можемо вплинути без оперативних втручань, для того, щоб його підвищити, так?
Тобто, якщо він уже став більш грубим, то він уже такий залишиться. Так само на прийомі тестостерону. Чим довше людина приймає тестостерон, тим більш змінюється голос. В одному з моїх відео я також показувала, як це все відбувається, і детально ще розказувала, можете знайти на сторіночці. Якщо голос уже змінився під дією тестостерону, він не повернеться назад, тобто це незворотня зміна. Що ще не повернеться до свого попереднього стану, це збільшення клітора і також зміна лицьових кісток черепа. А тепер давайте розглянемо зворотні зміни, що все ж таки повернеться до попереднього стану при відміні тестостерону. Тут важливо, що в більшості людей ці зміни зворотні, але бувають все ж таки деякі випадки, в яких вони залишаються також незворотніми. Підвищення лібідо та сексуальної активності. Всі ми знаємо, що на прийомі тестостерону підвищується лібідо, так само, як це відбувається в період статевого дозрівання, коли на піку, знову ж таки, тестостерон, і саме він відповідає за цю сексуальну активність. Так от, при відміні тестостерону це все може знову знизитись або там повернутися до попереднього стану, коли ми вже там в певний час не вживаємо, не колемо, наприклад, тестостерон. Наступне – це збільшення м'язевої маси. Якщо ви, звичайно, вже розкачались, у вас вже є такий м'язевий гарний каркас, він нікуди не подінеться. Так, він може пропорційно трошки зменшитись, але прям повністю, звичайно, м'язи все одно вони залишаються. Зменшення жирової клітковини в області сідниць, грудей, стегон на тестостероні, звичайно, відсоток жирової маси він значно зменшується. При його відміні це знову може повернутися, особливо якщо в людини не дуже збалансоване харчування, вона їсть багато вуглеводів, хлібобулочних виробів, там солодощів, особливо так швидких вуглеводів. Тоді схильність до повноти вона може підвищитись при відміні тестостерону. Але при відміні тестостерону може зменшитися апетит, тому що на його прийомі він активується, він дуже сильно збільшується, а при відміні може зменшитись, і за рахунок цього людина менше їсть, менше споживає калорій, може все ж таки худнути. Тут дивимось по співвідношенню, так? Неможливо однозначно сказати, коли людина там набере вагу, коли схудне. А швидше за все, звичайно, на тестостероні буде набір ваги саме за рахунок м'язевої маси, особливо якщо людина підключає саме силові фізичні навантаження. Але при відміні неможливо сказати, схудне вона чи набере вагу. Тут дуже залежить від фізичної активності, від харчування і від способу життя. Ще одна зі зворотніх змін – це підвищена пітливість і зміна запаху тіла. Також виступаючі вени і таке ніби огрубіння шкіри. Оце все зворотні зміни, вони можуть повернутись при відміні. Одне з частих запитань про акне. Так, тестостерон дуже стимулює акне і по тілу, і на обличчі. І тут ми маємо працювати справді з дерматологом для того, щоб підбирати комплексний підхід, тому що ми не можемо відмінити, наприклад, тестостерон там, чи зменшити якось його дозування. А якщо ми підбираємо саме те дозування, яке нам оптимально потрібне, то воно справді може призвести до цих висипань по тілу. І тут потрібно і з зовнішньої сторони це зменшувати ці прояви, І з внутрішньої сторони, звичайно, там обстежуватися і робити те, що ми можемо зробити, щоб їх мінімалізувати. Але акне – це також зворотня зміна, яка при відміні тестостерону зменшується. Якщо це, наприклад, не рубці, які при тривалому перебігу акне можуть виникнути, тоді це повертається. Рубці все ж таки залишаються, це як такі постакне, рубці, це вже можуть бути і незворотніми змінами, але тут питання також більше до дерматолога, вони з цим краще справляються, знаю, що є якісь нові методи, методики, з якими вони працюють. Припинення менструації, вагінальна атрофія, сухість – це все також вважається зворотніми змінами, але дуже така двозначна ситуація, тому що так, при відміні тестостерону, тестостерон – це як блокатор менструації, овуляції і так далі. І, звичайно, після його відміни поступово-поступово цей там менструальний цикл буде відновлюватись. З приводу того, чи можна повернути знову там активність яйцеклітин і завагітніти, отут величезне питання, тут треба з репродуктологами займатися. Але зазвичай не стоїть таке питання. Тобто це одиничні випадки, коли людина свідомо приходить до рішення, що хоче зробити детранзішн і там народити дитину, наприклад. То ці одиничні випадки все ж таки потрібно враховувати і вести з репродуктологом. Також зміни настрою. Ми знаємо, що на тестостероні може бути агресивність, може бути така більш емоційна стабільність, ніж в жінок, ніж коли є естрадіол і знижений, наприклад, тестостерон. Тому це також зворотня зміна, і емоційний стан також повертається до там попереднього вихідного стану. Маскулінізуючий ефект тестостерону помітний вже через декілька місяців. Його повна дія десь через 2-5 років. Ми точно не можемо сказати, в якої людини як швидко будуть відбуватись зміни. Тобто все одно це плюс-мінус індивідуально. Але в середньому є такі дані, коли яких змін очікувати. В мене є про це на каналі окреме відео. Також переходьте, десь тут залишу на нього посилання. Дякую вам за перегляди. Я сподіваюся, вам було цікаво, корисно. Підтримайте мене в коментарях, можливо, накидайте якихось своїх варіантів, про що вам було б ще цікаво дізнатися.